Добре, я дуже люблю Америку, я прям вірю їм всім, правда вірю. Давайте, покажіть мені. Ось вони пообіцяли. Е, вони дадуть все, що вони пообіцяли, чи будуть випендрюватися, як завжди? Блядь, ну я тебе говорю, ну, ну как ни крути, уже не знаю. Ось ця допомога, шестірка пентаклів падає, да? Карта башні і е, король мечів. Ну, окей. Е, я розумію, чого карта башні, це чи не через те, що, типу, це ж карта зруйнувань. Там просто, я так розумію, допомога не тільки фінансова, ще й зброя. Місяць падає, п'ятірка мечів. Ну що вже таке? Місяць — це карта брехні взагалі. Прихованого чогось, брехні і так далі. Що таке? Що, в чому тут? Що вони скрывают? Що? Таємниці. Я не знаю, как такие вопросы смотреть. Я спрашиваю, что они скрывают? Пятерка пентаклей, карта бедности, повешенный и семерка мечей. Ну как ни крути, они пообещали вот горы, а дадут, извините, щоб дулі не крутити, вони дадуть дуже мало. Того, що п'ятірка пентаклів — це карта бідності, знову ж таки кажу, бачиш, яка промальовка навіть. Злидні. Ну не дадуть вони нам повного обсягу того пакету, який ми... Добре, а... Можливо, це показує так через те, що вони помірно давати будуть, тобто якось вони ж бюрократи, якось воно там ділитися має на пакети, на періоди, я не знаю. Чи вони в принципі просто бла-бла-бла, а в ітозі ні, ні, нічого. Так, вже і так, і так, і так. Ой, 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 не падай сюди. Розумієш, тут справа на бюрократії, все одно як не крути. Ну, вони будуть давати зброю, вони будуть допомогу давати, десятка кубків, колісниці, але ми ж спитали питання як? Чи вони м, просто ділять якось, да? Чи просто вони, типу, не хочуть давати? І тут карта дурня випала, то вони з нас дурачків клеять. Через що? Дев'ятка мечів і війна, о, і е, диявол. Вони бояться військового конфлікту, вони бояться війни. Тобто вони все одно бояться, що ми будемо, що ми не будемо виконувати умови. Коротше, м, якщо на українській мові, вони просто бояться, що ми справді їх ракетами гахнемо кудись. Як не крути, вони, вони, дивись, тут п'ятірка жезлів, да, це конфлікт, наш сонце і так далі падає. Як не крути, ось цей обсяг, туз кубків, дев'ятка кубків допомоги. Вони знають, що, е, що Америка маніпулювати буде. Двійка мечів падає і повішений, і карта мага. Бачиш?
Вони знають, що буде недостатньо все одно. Вони знають все одно, що Америка пообіцяє і не дасть так, як треба. Блін, вже за стільки просто років війни, тут десятка жезлів і правосуддя, бачиш, падає. Ні, я б не сказала так. Ні, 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 ні. Рицар мечів і десятка мечів ні зразу. А звідки вони знають це? Ну да, я зрозумію. Вони спостерігають просто. Карта помірності падає, да, вісьмірка пентаклів. Взагалі спостерігають от на протязі якогось часу по карті помірності, як це все відбувається, і воно нічого не змінюється. Розумієш? А в, в Росії вистачає зараз зброї для війни? Тобто покажіть мені, будь ласка, їх запаси на сьогоднішній день. Разом з балістичними ракетами, разом з дронами, залишком. Запаси на сьогоднішній день. А, ти ж сам витрачає, не вистачає. Ось карта смерті, війна, да, семірка мечів, семірка пентаклів, п'ятірка мечів. Витрачається все, багато витрачається. П'ятірка мечів, вона взагалі говорить про... В них найбільший, коротше, косяк, найбільше витрат йде на території прикордонні, п'ятірка мечів. Ну, ем, дивись, давай так, території нуля. Донецька, Луганська, там, де найзапекліші бої. Показують, четвірка пентаклів. Це їх запаси. Тобто все одно, ну дивись, в тебе є якась сума грошей, наприклад, да? Не вистачає тобі, ти залізеш в відкладені гроші, да? І візьмеш звідти. Прибли- приблизно те ж саме. Четвірка пентаклів говорить про те, що вони залізли в запаси в свої. Тобто те, що було відкладене на чорний день, воно зараз використовується також. Ну, не вистачає їм. Як не крути, не вистачає, все одно. Нехай вони там кажуть, що Україна маленька, що там Росія, це ж могущественная страна. Ні. Дивись, зараз, як не крути, все одно Росія в наступальній позиції, да, рыцарь мечів падає, ось, они наступают. Да, действительно, вот карта шута здесь, тут не про шутку, здесь про линия нуля. Я думаю, Донецкая область, скорее всего, показана, потому что вот шут. Ноль, да, нулевой аркан. Наступательные действия, ну, тройка жезлов, у них там перевага сейчас, тут как ни крути, извините. Перевага в чому? Вони беруть кількістю. Трійка, трійка кубків – це про кількість, про людей. Ну, про м'ясо в їх випадку. Секундочку, але тут семірка кубків, як не крути, семірка кубків – це про ілюзії. Тобто мені чітко карти показали, натякнули на те. Россияне думают, что из-за того, что у них больше людей, у них перевага. Нифига, карты показывают. М-м. Восьмерка жезлов. Сейчас, подожди, динамику опять. А, сейчас, секундочку, открою. Где потеря?
Угу. Смотри, в общем, сейчас говорю, е, я кажу, як є. Е, я питаю, так, добре, в них нема, вони думають, що в них перевага кількість населення. Окей, м'ясо, яке йде на фронт, добре. Вісьмірка жезлів, знову ж таки, про динаміку. Що буде скоро? Які зміни скоро нас чекають? Да? Карта п'ятірка кубків, вона про втрату. Вони щось втратять. Я питаю, ось ця карта зразу, ось. Я питаю, що вони втратять? Покажіть мені, кажу, де? Вісьмірка кубків, і тут падає сонце. Они где-то не досмотрят за югом. Вот, смотри. Я думала, честно, это Курская область. Ну, тут показывает, смотри, что показывает. Юг показывает. Прощелкали лицом, как говорится, понимаешь? Пока они, ну, да, они будут оккупировать Донецкую область, к сожалению, как ни крути, они, то есть мы потеряем какую-то, действительно потеряем, тут падает, вот сейчас я расскажу. Но параллельно с этим всем они просрут юг. То есть карта так показывает, видишь здесь вот? Это очень хорошо. І все одно вважаю, що тут про втрату і про Курську область також, того що туз пентаклів, десятка пентаклів, імператриця. Тут про, розш... тут про розширення території. Імператриця – це карта землі рідної. Випала на їх стороні, тобто це про їх землю йдеться, про їх рідну землю, не про нашу. Бачиш, що падає? Розширення території. Туз пентаклей и десятка пентаклей. Это сколько они потеряют территории. Ну, туз пентаклей, самая большая карта вообще, ди... туз выпал. Сколько же они потеряют там? Ну, это их проблема, пусть. Они потеряют столько территории своей, что я даже не могу тут, ну, ну туз, туз пентаклей на центр падает часто. Я сомневаюсь, что они Москву просрут, честно, но территория прям такое количество, что я даже не знаю, как, как там ЗСУ собирается идти, что вообще не. Ну ладно, это позже посмотрим. А двійка кубків, вона говорить про, опять-таки, договорники есть какие-то. То есть я уверена, что нам сливают нормально локации. Я уверена, что нам нормально. Ну, замечательно. Разведка хорошо работает. Буданов, господин молодец, я считаю, вообще очень хорошо. Ну, реально, вот смотри, просер, извините, территории. Туз пентаклей с десяткой пентаклей падает. Я уж не знаю, что мы там сделаем такого, прям. Это ж туз. Еще десятка подкрепляет рядом. Еще и юг просрут, так им и надо. Так, еще, ну, карта мне нравится. Ну, к сожалению, Донецкая область, да, потери будут. Тут, как ни крути, оккупации будут еще. Щодо м, нас, ну да, в нас зараз переваги там немає. Як не крути, п'ятірка пентаклів, те, що я говорю, кар- карта бідності, те, що я казала. Погано справи там.
Нас там вот, башни разбивают, разрушают, убивают. Да, действительно. И карта суда. Рок, роковые события и так далее. Но, опять-таки, смотри, вот подтверждение вот этому раскладу на Россию. Вот карта Луны, что-то скрытое. Вот я спрашиваю, а что скрыто? Что такое? Движение, наша территория, четверка пентаклей, вот наша собственность и девятка пентаклей. То есть я более чем уверена, что мы под шумок должны деоккупировать что-то связанное с югом. Вот. Ну, тут не выпало про оккупацию их территории, нам насрать на это на самом деле, да? Тут выпал, у них выпала оккупация их территории нами, а у нас выпадает, что будет движение и наша территория, четверка пентаклей. То есть п- просто подтверждение, два расклада подтверждает один второй. Видишь как? Пускай, типа, пускай, пускай наступают, типа, а знаешь, мы сейчас деоккупируем под шумок Херсон, деоккупируем там юг, это. Будет какая-то ситуация, связана с Крымом. Я пока не знаю по времени, когда, но мне показывало, что прям не про обстрелы, а вот, вот, вот мы там. Я такая не поняла, что это, это как вообще? Это помнишь, когда-то была фотография нашей разведки возле Крымского моста? Они такие сфоткались и вышли, помнишь? Вот что-то вот типа вот такого будет с Крымом. Просто понимаешь, на Херсон же часто карта туз кубков падает, а тут выпало, выпало солнце. И вот я не понимаю, это Херсон или это Крым, потому что солнце на Крым, я ж, у меня ж крымчанка наполовину, у меня же отец крымчанин. Я ж чувствую Крым. Везде просто Крым сейчас падает. Я не понимаю, в чем. Что они там придумали наши такого, что Крым падает постоянно. Ну, прикольно. Вообще хороший расклад, неплохой. Единственное, что плохо, что теряем территорию, но.